Подати заяву для вступу у оновлену патрульну службу в Одесі можна до 13 травня за адресою вулиця Успенська, 1. Прийом проходить у стінах Одеського державного університету внутрішніх справ. Для подання анкет кандидату необхідно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Але найголовніше, запевняють члени приймальних комісій, мати бажання служити на благо своїй країні та щиро прагнути якісних змін.
По-перше, потрібно мати бажання служити в оновленій патрульній службі поліції, мати вік від 21 до 35 років, потрібно вільно володіти державною мовою.
До нової патрульної поліції приймають чоловіків та жінок із закінченою вищою або середньою освітою, наявністю водійського посвідчення категорії «Б» і, звісно, відсутністю судимості. МВС обіцяє патрульним професійну підготовку за міжнародними стандартами протягом 3 місяців, стипендію під час навчання, престижну стабільну роботу та гідну зарплату, а також принципово нову для України систему охорони правопорядку.
За 3 місяці вони, майбутні працівники патрульної служби вивчать основи адміністративного, кримінального права, вони вивчать правильному застосуванню зброї, правильному застосуванню спеціальних засобів і таке інше. Оновлена патрульна служба буде виконувати функції і дільничного, і патрульно-постової служби, і функції, які виконувала донедавна виконувала Державна автомобільна інспекція. Це буде такий комплекс.
У приймальні не припиняється потік кандидатів. За перший день анкети заповнили близько 100 осіб, мета якою керуються бажаючі, у кожного своя.
Щоб знайти собі відповідну, якби, достойну роботу. От. І я сам навчаюся в цьому університеті саме і якби, хотілося б працювати по професії.
Мне вот очень охота поработать в такой новой полиции, где как бы основывается на тех правилах, что все будет против коррупции, все будет как бы, ну, в плане все хорошо, без коррупции, все как положено.
Да, я всегда хотел в милиции служить, поддерживать правопорядок и на улицах города и в Одессе, в Украине в целом.
До речі, Сергій не вперше визивається захищати свій народ. І до прийомної комісії він прийшов не випадково.
Я патриот Украины, я недавно отслужил в армии, был в антитеррористической операции, участвовал. Я туда шел добровольцем, и сюда я тоже пошел. Частично из патриотических мотивов, частично из... Просто мне нравится эта служба.
На сьогоднішній день, окрім Одеси, прийом до нової поліції вже пройшов у Києві. А влітку до цих міст приєднаються ще й Дніпропетровськ, Львів і Харків. Вже у серпні одесити зможуть побачити на своїх вулицях представників оновленої поліції. А до кінця року нова патрульна служба запрацює в усіх містах-мільйонниках. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.